Дуже важливо на початку стосунків, коли ви ще не ушли в глибину, коли ви ще не стали жити разом, саме в цей час перед цим наміром жити разом, вам потрібно провести таку бесіду зі своїм чоловіком, коханим. Якщо ми будемо разом, то... І ви розповідаєте, чи будете ви готувати завтраки, чи ви взагалі їсте зранку, чи у вас нема настрою, ви така похмура, поки ви проснетесь, чи вам дуже рано потрібно бігати на роботу, і тому вам перше, друге, третє ви не будете готувати. Да? Що для вас важлива робота, важлива реалізація, що ви будете зустрічатися з іншими людьми для роботи, для майбутніх там стосунків, для розвитку і так далі і тому подобне. Що ви ніколи не кинете роботу, ви будете далі розвиватися. Що глажка, стірка – це как бы, да, це обов'язково, але це ви не будете там надраювати кухню, ви не будете готувати їду із трьох блюд, що ви не будете там ходити, бігати з ним з трусиками, з носочками, це обов'язково. А то виходить, що чоловік, беручи жінку, да, він хоче отримувати від неї що? Він хоче отримати від неї кохання, ласку, любов, заботу, безплатний секс. Він хоче отримувати від неї там їду, заботу, там, чистоту, порядок. А вона йому цього не дає, і в нього починаються претензії до неї. Обов'язково, дівчата, ви ніколи не потрібно вам кидати свій розвиток. Ви завжди повинні навіть в стосунках розраховувати на себе, тому що з чоловіком може статися будь-що, він може загинути, він може піти, а діти, от з ким будуть діти? Це по-перше. А по-друге, саме головне, що ви повинні встановлювати сроки, протягом якого срока ми будемо з тобою разом. Тобто десь через півгода ми вже вирішимо, підходимо ми одне одному чи ні. Або через рік. І тоді, коли ви вже вирішили, що через рік у вас буде, або через півроку, серйозний розговор, а що буде далі? Тобто, конечна історія, ми з тобою спробували, ми підходимо. Далі що? А далі ви вже розумієте, якщо він гукає вас заміж, це чудово. Тобто ви самі думаєте, хочете ви за нього заміж або ні. А якщо не гукає заміж, ви можете так ждати роками, він потім закохується, ви можете навіть дитину народити в цих відносинах. Він закохується і йде до іншої і вам каже, а я тобі нічого не обіцяв.
Важливо все проговорювати. Це ваша безопасність. А як це правильно робити? Приходьте, я вам розкажу на сеансі, на особистому сеансі, що думає ваш Валерчик, який народився такої дати. Що думає ваш там Сергій або Вася зі своєю датою народження. І тоді ви будете розуміти його наміри і вашу роль в цих стосунках. І це вам дасть трішечки впевненості, або вам легше буде прийняти своє рішення, яке вам гідне вас. Приходьте, бережіть себе і цінуйте себе у цих стосунках.